Ну що ж, усім привіт, друзі! Це вечір з Тимофієм. І я вас дуже сильно попрошу робити більше актив, тому що актив, який зараз дуже маленький. Хто не знає, що я знімаю на каналі, хоче на мене підписатись, подивіться в описі, дуже все, ну, я знімаю багато чого там, тому можете подивитися. Хто підписаний, дуже велике дякую. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Я вас всіх дуже сильно люблю, пам'ятайте це. Так, зараз я вечір я знімаю наш з Тимофійком. Зараз ми з ним хочемо піти купатись, тому я його беру. Ось так от. Я його роздягнула вже, тому я думаю, ми з ним так підемо. Так. І полотенце візьму, щоб потім його витерти, коли ми покупаємось. І іграшку одненьку тільки візьму, щоб просто було чим позайматися трошки в ванні, і ми йдемо з ним. Так, я його посадила в ванну. Зараз трошки наберемо води, зовсім небагато. Трошки, щоб просто було трошки зручніше, і думаю, все. Як бачите, набрала зовсім небагато, просто щоб було йому зручно хоча б трошечки отак от, ну, більш зручніше. Далі я йому зараз дам такий самольотик. Вибачте, що так говорю просто. Так, ну і зараз, я думаю, він трошки тут пограється. Я його, можливо, ще під душиком помию, я побачу. Ось. І ми, думаю, будемо з ним. Не знаю. Навіть, можливо, будемо з ним ще погратися чи ще щось таке. До речі, я не знаю. Зараз ми будемо. Я сподіваюся, нас не будуть включати світло, тому що виключали декілька разів. Ось, але думаю, більш не будуть, сподіваюся. Так, зараз будемо з ним трошечки так от миємось просто. Я ж дуже якусь холодну воду я набрала, зараз трошки теплішу наберу. Так, набрала трошки теплішу, і зараз я його так от якось хочу, не знаю як. Ой, боже, він зараз буйснеться тут ще впадемо, і хочу його так просто положити. Так, опускай ножки вниз. Так, так. І трошечки. Ой, пробачте за цю штучку, просто не можу нормально зняти. Так, трошечки його так от водичку цею промию просто. Ось так от, щоб старатися йому на головку не потрапляти, в очки не потрапляти, різне таке ось. Я трошки тут, і зараз будемо брати шампунь. Трошечки намилю його так от. Ножки, ручки. <laughs> Все трошечки понамилюю йому. Десь тут от головку ще, можливо, так от ось. Далі ручечки. І так от трошечки водички сюди. Так в нього побризкаю, да? Так от. Так. Чудово. Я думаю, його зараз. Ой! Так от якось посажу. Так, тепер включаємо знову водичку. Так от трошечки. І будемо його, можливо, змивати, да? Так от.
Хоч я трошки теплішої водички, зараз, можливо, зроблю ще трошки теплішу. Так, от. Тепер на іншу сторону його перевертаю, змиваю все з нього отак от. Оп. Так, і на ножки перевертаю, щоб ножки змити, це саме головне. Так. Зараз його посаджу отак от, якось, щоб ніжки змити, можливо. От. А! Він падає, все одно не хоче сидіти, да? Хоче лежати. Ну, хай лежить, в принципі. Так, і іншу ножку змиваємо. Так от акуратненько скрізь йому помиємо. Так. І думаю, все. Так, трошки його ще ззаду, можливо. Думаю, що ми більш-менш нормально помили. Зараз пущу водичку. Так. Так, тепер його положила в умивальник. Думаю, трошечки ще помиємо ножки краще і змиємо трошки краще, бо в ванночці незручно було. Він тим більш хотів щось лежати, а тут він сяде собі, нормально буде сидіти. Тому трошки ножички змию, щоб було просто краще. Отак от що його положу, от. Ручки змию. І зараз на іншу сторону його Ой-ой! Ой-ой! Це. Мені здається, що йому щось в очки трошки потрапило. Так, я думаю, буде друга частина, тому чекайте другої частинки.